Перезавантаження відносин Росії та США, триетапний мирний план і гарантії безпеки для України. В Саудівській Аравії зустрілися делегації США і Росії, а Туреччину відвідав президент України. Про останні новини з Ер-Ріяда і Анкари, а також про те, чи скасує Є С свої санкції проти Росії, будемо далі говорити з експертом. З нами на зв'язку кандидат політичних наук, керівник Асоціації малих громад Олексій Буряченко. Пане Олексію, доброго ранку.
Да, вітаю, друзі, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Дивіться, Велика Британія готова розмістити війська в Україні після закінчення війни в рамках європейського контингенту. До того ж, Лондон претендує на лідерство в розробці гарантій безпеки для України. Ці заяви адресовані головним чином президенту США Дональду Трампу. Ну, принаймні так пише бі бі сі. Адже європейці хочуть забезпечити собі місце за столом перемовин. А в цьому їм відмовляє не лише Росія, а й нова адміністрація Білого дому.
Отже, ось цей миротворчий контингент і гарантії безпеки для України. Чи є вже якась конкретика і на яку підтримку, власне, Україна може реально розраховувати?
Ну, давайте скажемо так, конкретики ще немає, це абсолютно об'єктивно. Про це говорять результати зустрічі в Парижі, куди зібрав Макрон вісім європейських лідерів, і ніякого відповідного фінального документу, ніякого навіть там умовного комуніке не було. Але є, направду, і позитивний тут сигнал. Він полягає в тому, що після Мюнхенської конференції з безпеки, після надзвичайно резонансної промови віце-президента Сполучених Штатів Венса, всі крапки, в принципі, над «і» розставлені, і рівень загрози безпекової на європейському континенті знову ж таки максимальний. І тут прийшла, прийшло вже усвідомлення, і всі зрозуміли, що щось потрібно робити, і потрібно підсилювати власну безпеку. Про це, до речі, казав і наш президент у своєму виступі в Мюнхені, що потрібно створювати європейську армію вже на силу, ну і в тому числі допомагати Україні брати відповідальність за допомогу і фінансову, і зброю, тому що безпека в Україні – це прямо пропорціонально безпека і в Європі. Тобто, підтримуючи Україну, вони просто-напросто, давайте чесно, виграють для себе час, щоб бути готовими до викликів. І ці виклики не через там чотири-п'ять років, як сказав Марк Рютте, ну, секретар НАТО, що вони зараз збільшать членські внески і через чотири-п'ять років будуть готові до будь-яких викликів, в тому числі і будь-якої там прямої агресії з боку Російської Федерації.
Ну так.
Я думаю, європейські лідери зрозуміли, що у них немає чотири-п'ять років, а що їм потрібно робити вже серйозні кроки. Ну і, як бачите, перші ластівки вже пройшли, ви про це сказали в своєму сюжеті.
що і Британія в особі прем'єр-міністра Стармера вже сказала, що готова відправляти війська на миротворчі. Тут підкреслюю, миротворчі, це не війська, які будуть воювати разом з нашими хлопцями, з росіянами.
Угу, угу.
Да? Ну, от, Данія, про це сказали вже деякі країни Балтії. Ну, одним словом, перші ластівки вже є. Зараз, мені здається, на наступних зустрічах, тому що це тільки перша була зустріч подібного формату у Франції, вже я читав новини, що призначена наступна зустріч, будуть, скоріш за все, наші європейські партнери разом з нами і, скоріш за все, з американською стороною думати якийсь гібридний варіант, тому що навіть ті європейські країни, які погодяться, скоріш за все, на, на якийсь сумісний контингент, я не думаю, що вони будуть готові стати саме на лінію розмежування.
Угу.
Угу.
От, і це, мабуть, важливий момент. А хто ж буде стояти на лінії розмежування, це, скоріш за все, буде проговорюватися якийсь спільний контингент під егідою Організації Об'єднаних Націй, а вже ці європейські контингенти більш мілітаризовані, тому що під егідою ООН чи ем ес є, це ми маємо розуміти, це буде дуже, дуже вегетаріанський варіант, давайте його так називаємо. А от європейці вже в повній бойовій амуніції, скоріш за все, будуть їх підпирати трошки глибше в територію України, для того, щоб була і політична складова цього миротворчого процесу, і в тому числі і мілітарна.
Угу. До речі, про зустрічі, багато їх відбувається цими днями по всьому світу. І ось в Ер-Ріяді зустрілися делегації Росії і США. Говорили про те, щоб усунути подразники в двосторонніх відносинах і, звісно, про завершення війни. Кореспондентка Fox News Джекі Гайнріх згодом заявила, що на цій зустрічі обговорювали триетапний мирний план. Що він передбачає? Припинення вогню, проведення виборів в Україні і, зрештою, підписання остаточної угоди. Агентство Bloomberg, до речі, повідомило, що Саудівська Аравія нібито хотіла, щоб на цих консультаціях був представлений і, власне, президент України Володимир Зеленський. Однак, нібито Росія і США виступили проти. Президент України тим часом заявив, що Україна не визнає результати цих консультацій, тому що там немає нас.
Дивіться, ми, мабуть, всі звернули увагу на те, що на запропоновану послідовність припинення а, вогню – це вибори і підписання угоди.
Так.
Кремль все ж намагається продавити свою концепцію. Спочатку вибори, а потім мир. І от е, ця вимога залишає нам простір для маневрів на переговорах, чи вона є однозначно неприйнятною? І що, що це взагалі таке перезавантаження відносин Р Ф і США? Просто це вже, мені здається, не вперше.
Да, ну, по-перше, це не вперше, да. Ну, а по-друге, ці два бачення, які ми щойно проговорили, вони ж дуже схожі на, на правду.
Угу.
І, як на мене, ну, ці от плани послідовності, так би мовити, про які, до речі, офіційно ще не говорили, це виключно виток одного із ЗМІ західних, але все ж я думаю, що десь це близько може бути до істини, тому що це дуже схоже на російський наратив, який сприйняли за чисту монету Сполучені Штати і також підтримують такий процес.
Угу. Ну, це журналісти, так.
В чому ризики, друзі? Дуже прості ризики. Там немає в цьому триетапному, триетапному так званому плані жодного слова про гарантії безпеки. Якщо там немає жодного слова про гарантії безпеки, то якщо його прямо читати буквально, то це а, називається припинення, а, призупинка бойових дій без відповідних гарантій.
Угу.
І на фоні цього, уявіть собі, наступ, переходимо до наступного етапу – вибори. Ви уявляєте собі, що це будуть за вибори? Ви уявляєте собі, який це буде дестабілізаційний факт, відповідно, в самій Україні, скільки грошей зараз Російська Федерація для того, щоб отримати, ну, потрібний результат, буде, вибачте за сленг, вкидувати в Україну.
Угу.
Без гарантії безпеки, більше того, я вам скажу, сюди не прийдуть інвестори, ми не зможемо займатися післявоєнною відбудовою. І до нас, саме, мабуть, найголовніше, не повернуться люди, які були вимушені під ризиком смерті на фоні агресії Російської Федерації виїхати за територію
Угу. Виїхати так.
Угу.
України. І от на фоні, скажімо, підведення якихось там, ну, результатів другого етапу, ну, скажімо, да, до виборів, якщо росіяни а, не отримують потрібного політичного результату, то що? Без гарантії безпеки, скоріш за все, вони нападуть наступний раз. От у чому справа. Тому що щось підписувати вони заклали вже в третьому етапі.
Угу.
Тобто це, як на мене, дуже, дуже проросійська, так би мовити, така комбінація. І ми точно маємо працювати над врахуванням Сполученими Штатами наших позицій спільних з європейськими партнерами. І то, що Володимир Зеленський не поїхав в Саудівську Аравію і не легітимізував те, що там відбувалося, це абсолютно правильно і, мабуть, єдине правильне рішення.
Угу. Ну, дивіться, тим не менше, Володимир Зеленський напередодні відвідав Анкару, і там він зустрівся з президентом Ердоганом, і той запропонував провести мирні перемовини саме в Туреччині. Володимир Зеленський озвучив свою послідовність в мирному врегулюванні. Це обмін полоненими, гарантії безпеки, зміцнення української армії і іноземні миротворчі війська в Україні. До того ж, президент наголосив, що Україна ніколи юридично не визнає окуповані території на сході та півдні російськими.
Що це означає? Що тепер Саудівська Аравія і Туреччина вони ніби змагаються за право проводити мирні перемовини?
Угу.
І головне, навіщо це Ердогану? І який майданчик з цих двох нам зручніший?
Друзі, ну я б навіть розширив нашу розмову, тому що під час Мюнхенської конференції з безпеки що спецпредставник Китаю Ван І запропонував ще й Пекін як майданчик для перемовин.
До речі.
І, як на мене, оцей третій варіант, він дуже конкурентний, враховуючи позицію Китаю, і що він хоче також, якщо не сидіти за столом перемовин, то хоча б виконувати функції модератора і контролювати, куди зайдуть перезавантажені відносини Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки. Ну, тому що, повірте, якщо зараз певні деструктивні йдуть кроки по відношенню до Європи з боку Сполучених Штатів, а відповідно і Російської Федерації це вже дуже давно відбувається, то якраз Китаю потрібна цілісна об'єднана Європа суто з економічних міркувань. І отут в них є певний дисконект, який Україна також може використати як відповідний шанс. Але повертаючись до Туреччини, друзі, так, перемовини були, були конструктивні, багатошарові, підписано цілий ряд документів.
Так.
Видно, що зустріч з Ердоганом готувалася не один день.
Угу.
Ну і дійсно, Туреччина наш стратегічний партнер, скажімо так, обриси наших взаємних інтересів, вони не є вичерпними. І ще точно до сих пір, ну, скажімо, повністю не зреалізовані. Мало того, що ще до повномасштабного нападу, хто, можливо, пам'ятає, хто ні, але я нагадаю, підписана була угода про вільну торгівлю між Україною та Туреччиною, і ми планували взагалі найближчим часом там виходити на взаємний товарообіг в десять мільярдів доларів. Це дуже серйозно. І зараз Ердоган підтвердив, скажімо, напрямок зовнішньополітичний зближення з Україною, підтвердив, що він точно нас підтримав в наших кордонах, нашу суб'єктність і готовий і надалі, відповідно, ну, розвивати взаємовідносини з Україною. Тобто зустріч я би оцінив як надзвичайно позитивно, ефективно. А те, що, друзі, Ердоган пропонує свій майданчик, ну так він це робить завжди.
Ну так.
Тому що Ердоган дуже часто досягає своїх внутрішньополітичних цілей, в тому числі за рахунок зовнішніх. Але розраховувати на те, що перенесуться, наприклад, Саудовської Аравії перемовини в Туреччину, ну я поки що б не розраховував.
Гостеприємний чоловік.
Я більше робив би ставку дійсно на те, щоб Україна, а оскільки, до речі, про це сказав, натякнув наш президент в одній з останніх промов, він згадав слово Китай, що, можливо, дійсно ми зможемо переверни, перевернути цю геополітичну шахівницю і долучити до перемовин не тільки Європейський Союз, на що ми наполягаємо, або, скоріш так буде більш коректно, об'єднану Європу, тому що туди ще входить і Британія, правильно?
Угу. Так, так. Угу.
От, але в тому числі і використати інтереси Китаю по стримуванню Російської Федерації, тому що сильна Росія Китаю точно не потрібна.
Ну і не варто забувати також, що президент Туреччини вкотре заявив про е, територіальну цілісність України і незалежність,
Це точно. Так.
Так, я це сказав, так.
недоторканність. Це важливо. Дякуємо вам і ще раз. Е, дякую, що долучились до нашого ефіру. Нагадаємо, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук, керівник Асоціації малих громад Олексій Буряченко. Дякуємо.